Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку – вектори, координати векторів, модуль вектора. Спочатку давайте з вами зрозуміємо, що таке вектор. Маємо дві точки. Точка А з координатами ікс один і ігрек один. Точка Б з координатами ікс два, ігрек два. Якщо ці точки з'єднати між собою, вийде відрізок А Б. Якщо цьому відрізку прималювати стрілочку з одного боку чи з другого боку, тобто задати напрямок, то напрямлений відрізок вже називається вектор і позначається так: вектор і стрілочка зверху – це вектор А Б. Із попередньої теми ми з вами знаємо, що відстань між двома точками – це є довжина відрізка. Цю саму формулу ми будемо використовувати і для того, щоб знайти довжину вектора або модуль вектора. Про це поговоримо трошки пізніше, сьогодні на уроці. Але зараз давайте з вами зрозуміємо, що таке координати вектора. Для того, щоб знайти координати вектора, треба від координат кінця вектора відняти координати початку. Записується так. А Б вектор має такі координати: ікс два мінус ікс один, крапка з комою, ігрек два мінус ігрек один. Наведу приклад. Нехай точка А має координати мінус два, п'ять. Точка Б має координати мінус один, мінус чотири. Щоб знайти координати вектора, що знаходиться між точками А і Б, тобто координати вектора А Б, ми маємо від координат кінця вектора відняти координати початку. Зауважу, що якщо вектор записаний як А, Б, то А початок, Б кінець. Значить, від координат точки Б мінус один ми віднімаємо мінус два, крапка з комою, від мінус чотирьох ми віднімаємо п'ять, і тоді вектор А Б має координати мінус один плюс два це буде один, мінус чотири мінус п'ять буде мінус дев'ять. Все, ми знайшли координати вектора. Далі.
Подивимося з вами на такий малюнок. Ми працюємо за підручником «Геометрія дев'ять» під редакцією Мерзляк. Це малюнок із підручника тринадцять два. Ви бачите на цьому малюнку декілька векторів. Всі ці вектори напрямлені в один і той же бік, і вони мають однакову довжину. Ви бачите, що ці вектори є діагоналлю двох клітинок на координатній площині. Давайте спробуємо знайти координати вектора О Б спочатку, того вектора, що позначений червоним кольором. Для цього координата точки О, зрозуміло, має координати нуль, нуль. Точка Б має координати два, один. Тоді, за правилом, що ми щойно розібрали, ми маємо з вами, що координати вектора О Б маємо знайти як різниця координат кінця і початку вектора. два мінус нуль буде два, один мінус нуль буде один. В тому випадку, коли вектор, початок його співпадає з початком координат, координатами вектора будуть, будуть координати кінця цього вектора. Далі, давайте знайдемо координати вектора А. Початок вектора знаходиться в точці мінус три, мінус один. Мінус три, мінус один. Кінець вектора в точці мінус один, нуль. Знайдемо довжину вектора А. Від координат кінця віднімаємо координати початку. Мінус один, мінус мінус три, це означає мінус один плюс три, тобто це два. нуль мінус мінус один, це буде один. Ви бачите, що координати цих векторів однакові. На попередньому уроці ми з вами говорили, що два вектори називаються рівними, якщо вони мають рівні напрямки і однакову довжину. Сьогодні ми ще з вами дізнаємося, що рівні вектори мають рівні координати. Давайте знайдемо ще координати вектора B. Початок вектора знаходиться в точці один, два, три, чотири, мінус чотири, один. Кінець вектора в точці мінус два, два. Знайдемо координати вектора B.
Мінус два плюс чотири – це буде два. два мінус один буде один. Ви бачите, що і вектор Б має такі самі координати. Значить, рівні вектори мають рівні координати. Зараз я повертаюся на попередню сторінку, і ми з вами продовжуємо говорити про вектори. Отже, ви бачили, що вектори можуть позначатися як А, Б великими буквами, так і маленькими буквами. Значить, вектор А Б я можу позначити як вектор А, наприклад. Тоді різниця абсцис, точок, між якими побудований цей вектор, ми позначимо умовно А один, а різницю ординат позначимо А два. І тоді вектор А має координати А один і А два. Зрозуміло, що коли ми будемо мати справи з вектором Б, то його координати можна позначити Б один і Б два відповідно. Якщо вектори рівні, ми з вами сказали тільки що, вони мають однакові координати. Давайте скористаємося цим і розв'яжемо вправу із підручника. Номер тринадцять сім. Маємо три точки. Точка А з координатами три і мінус сім, точка Б з координатами чотири і мінус п'ять, точка С з координатами п'ять і вісім. Відомо, що вектор А Б дорівнює вектору С Д. Треба знайти координати точки Д. Позначимо як Х і Y ці невідомі координати і знайдемо їх. Спочатку давайте знайдемо координати вектора А Б, оскільки ми знаємо координати початку і кінця цього вектора. Вектор А Б має такі координати. чотири мінус три буде один, мінус п'ять мінус мінус сім, тобто мінус п'ять плюс сім буде два. Значить, вектор А Б має координати один і два. Оскільки вектор А Б і вектор С Д рівні, з цього слідує, що вектор С Д має такі самі координати один і два. Тепер ми з вами можемо знайти координати точки Д. Відомо, що це кінець вектора С Д, початок вектора точка С означає, що якщо ми від кінця вектора віднімемо початок вектора, ми отримаємо число один.
Х мінус п'ять дорівнює один, а y мінус вісім дорівнює два. Звідси слідує, що х дорівнює числу шість, а y дорівнює числу десять. І тоді точка D має координати шість і десять. Наступне завдання буде таке. Маємо координатну площину, на якій зображено декілька різних векторів. Давайте спробуємо знайти координати цих векторів. Почнемо з вектора А. Вектор А – це вектор, який розташований між точками з координатами мінус чотири, один і точками мінус чотири, п'ять. Щоб знайти координати вектора, від координат кінця віднімаємо координати початку. Оскільки абсциси точок однакові, то їх різниця дорівнює нулю. А п'ять мінус один – чотири. Значить, вектор А має координати нуль, чотири. Далі знайдемо координати вектора Б. Початок вектора в точці два, один, кінець вектора в точці шість, три. Знайдемо координати вектора Б. шість мінус два – чотири, три мінус один – два. Вектор Б має координати чотири, два. Далі вектор С. Почат, кінець вектора, початок вектора в точці п'ять мінус два. Так, п'ять мінус два. Кінець вектора в точці два мінус два. Віднімаємо два мінус п'ять буде мінус три. Мінус два мінус мінус два буде нуль. Вектор С має координати мінус три, нуль. І ще один вектор D. Знайдемо його координати. Початок вектора в точці мінус чотири, мінус один. Кінець вектора в точці мінус один, мінус два.
Знайдемо координати. Мінус один, мінус мінус чотири, тобто плюс чотири буде три. І мінус два плюс один буде мінус один. Все, ми знайшли координати векторів, зображених на малюнку. Тобто ви бачите, що можна знаходити координати векторів, знаючи їх координати початку і кінця, не виконуючи малюнку, або знаходити їх за малюнком в координатній площині. Далі ми з вами розв'яжемо завдання із підручника номер тринадцять дев'ять. Номер тринадцять дев'ять. Дано чотири точки. Точка А з координатами три і мінус чотири. Точка Б з координатами мінус два, сім. Точка С з координатами мінус чотири, шістнадцять. І точка Д з координатами один, п'ять. Треба довести, що вектор С Б дорівнює вектору Д А. Доведіть, що вектор С Б дорівнює вектору Д А. Доведення. Спочатку знайдемо координати вектора С Б. С Б. С початок, Б кінець. Я записую С Б і уважно від координат кінця вектора віднімаємо координати початку. Мінус два мінус мінус чотири, це мінус два плюс чотири, це буде два. сім мінус шістнадцять мінус дев'ять. Знайшли. Тепер Д А. Д початок, А кінець. Від кінця вектора віднімаємо початок. три мінус один буде два, мінус чотири мінус п'ять, мінус дев'ять. Координати однакові, з цього слідує, що вектор С Б дорівнює вектору Д А. Продовжуємо далі. Далі знов я повернуся на е, перший листочок, де ми з вами говорили про позначення векторів. І е, пригадаємо формулу, за якою знаходиться відстань між точками А і Б. У попередній темі координати на площині ми з вами вивчили формулу. Відстань між точками А і Б можна обчислити за формулою х два мінус х один в квадраті додати ігрек два мінус ігрек один в квадраті. Оскільки е, вектор – це напрямлений відрізок між тими самими точками, і різницю векторів, різницю абсцис ми позначили а один, а різницю ординат а два, і тоді сам вектор позначили буквою А маленькою, тоді довжина вектора, вона записується у модульних дужках, знаходиться як корінь квадратний із а один в квадраті додати а два в квадраті. Оце формула, за якою можна знайти модуль вектора. Давайте з вами спробуємо знайти модуль вектора сі ді, який ми в попередній задачі з вами знайшли, знайшли його координати. І так, вектор сі ді – це корінь квадратний із одиниця в квадраті додати два в квадраті. Під коренем виходить п'ять, значить модуль вектора сі ді дорівнює кореню із п'яти. Далі повертаємося у підручник і розв'язуємо вправу номер тринадцять одинадцять. Записую номер тринадцять одинадцять. Завдання таке. Серед векторів з заданими координатами знайдіть ті, які мають рівні модулі. Я записую дані вектори. Вектор А має координати три і мінус чотири. Вектор Б має координати мінус чотири, два. Вектор С має координати три і корінь із одинадцяти. Вектор Д має координати мінус два і мінус чотири. І вектор Е має координати мінус один, мінус два кореня із шести. І останній вектор F має координати мінус чотири і п'ять. Знайти вектори, що мають рівні модулі. Ми пишемо «знайдіть Вектори, що мають рівні модулі. Знайдемо модуль вектора А. За щойно отриманою формулою ми пишемо три в квадраті плюс мінус чотири в квадраті. Обчислюємо. дев'ять додати шістнадцять, корінь із двадцяти п'яти – це п'ять. Знайдемо модуль вектора B. Корінь квадратний, чотири мінус чотири в квадраті шістнадцять, два в квадраті чотири, корінь із двадцяти, розкладемо двадцять на множники чотири і п'ять, і два і чотири винесемо з-під кореня, два корені із п'яти. Знайдемо модуль вектора С, корінь квадратний, три в квадраті дев'ять, корінь із одинадцяти в квадраті одинадцять, дев'ять плюс одинадцять – двадцять. Корінь із двадцяти – два кореня із п'яти. Вже бачимо пару векторів, які мають однакові модулі. Продовжуємо. Вектор D, його модуль. Це буде корінь квадратний чотири додати шістнадцять і знов вийшло двадцять. два кореня із п'яти. Далі вектор Е. Мінус один в квадраті – це одиниця, додати мінус два кореня із шести в квадраті – це мінус два в квадраті чотири, корінь із шести в квадраті шість, чотири на шість – двадцять чотири. Це корінь із двадцяти п'яти і це п'ять. Ще одна пара рівних векторів. І вектор F, його модуль, це корінь квадратний шістнадцять додати двадцять п'ять. Корінь із сорока одного. сорок один просте число, не можемо з нього добути корінь, тому залишаємо в такому вигляді. І тепер можемо записати, що відповідь модуль вектора А дорівнює модулю вектора Е і дорівнює п'яти. А модуль вектора Б дорівнює модулю вектора С і дорівнює модулю вектора D.
І дорівнює два корені із п'яти. Ну, ці відповіді не обов'язково, нас просто питали знайти вектори, які мають рівні модулі. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!